Ладанська громада долучилась до щорічної березневої інформаційно-просвітницької акції «Жінки, знайте свої права».
Гуманітарним відділом у нас було вирішено разом із керуючою справами Юлією Шакури провести тренінги як для дітей у закладах освіти, так і для старших дітей. Ну, не для старших діток, а іменно що для старших людей.
Акція проходила у формі психологічного тренінгу на тему гендерної рівності жінок та чоловіків у суспільстві.
Ми запросили психолога, і вона провела тренінг для жителів нашої громади. На цьому тренінгу жінки більше дізналися і чоловіки більше дізналися про свої права та свою роль у суспільстві. Завдяки цьому тренінгу ми зруйнували стереотипи про роль жінки і чоловіка в суспільстві, в громадському житті і в сім'ї.
Брали участь у тренінгу і чоловіки, адже вони теж мають знати суть поняття гендеру, зазначає психологиня Інна Левченко.
Зачепили питання гендеру, гендерних стереотипів, фактів і законодавство згідно цього питання. Вони навчилися відрізняти гендерну роль чоловіка і гендерну роль жінки.
Тренінг сподобався учасникам, був активним із застосуванням практичних вправ, які більше впливають на кругозір та свідомість.
Тренінг дуже сподобався через те, що гендерна рівність зараз у нас на слуху. Це, я думаю, не тренінг, що вчить нас. Він нас все ж таки життю не навчає, а саме підштовхує, як правильно вийти з тієї чи іншої ситуації.